двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року для мене почалось тим, що з дзвінка про те, що обстріляли військову частину в нашому селі. Війна, <laughs> дітей, жінку, дітей відправив, відправив з Києва. Почався транспортний колапс, <laughs> їхати неможливо було. Машина ще <laughs> за день до того машину здав в ремонт. Іду пішком з Києва на роботу, бо знаю, що треба бути. Ми тут депутати, працівники сіли, сіли, голова сказав, що війна, треба, треба працювати. Сказав, що це надовго, я запам'ятав ці слова, що скоро воно не закінчиться, це надовго. Люди прийшли, побачили, що ми тут працюємо. Я думаю, що це була якась така, знаєте, для людей впевненість, що, що ну, це нормально, тут працюють. Люди почали приходити, пропонувати свої, свою допомогу. Ну, якесь таке було все, все наче в тумані. Все день такий був е, насичений подіями. Почали прибувати військові в село, ну, на околиці села. Як ми пізніше потім узнали, двадцять сьомого числа у нас загинув тут хлопець військовий Боїшко Богдан. Це потім, потім ми узнали від його, його мами. Вона приїхала шукати місце загибелі свого сина. Це була перша жертва тут, на території, на території нашого села. Тут багато будинків було розбито, або частково, вісім будинків повністю розбито. Ну, дійсно запам'яталися наші люди, які, яке, яке було, знаєте, бажання людей допомогти один одному, бажання їздили кругом, привозили цю гуманітарну допомогу, роздавали людям, тратили свої кошти. Ну, ну, от, от це таке, це, це пам'ять про ті дні, ну, той, той початок, початок страшний року нашого дві тисячі двадцять другого. Ну, але скажу таке, що <clears throat> от перші дні був вироблений такий, такий алгоритм от, головою і всіми працівниками нашими, що кожен розумів, що треба робити. Це, знаєте, не забувається. І ніколи, напевно, не забудеться. Дай Бог, щоб потім, після перемоги, що ми правильно це все використали, хлопців вшанували правильно, які, які віддають своє життя, які воюють зараз там на, на передовій, які тут воювали, вложили кожен свою частину в перемогу свою. Тому слава Україні, героям слава. Спасибі.